Підтримка бізнесу на прифронтових територіях дуже важлива сьогодні. Робити це треба як на державному рівні, так і на місцях, у громадах. Про це говорив Ігор Терехов, мер Харкова, під час онлайн-інтерв'ю з журналістами одного з українських інтернет-видань. Так, наприклад, у Харкові з квітня дві тисячі двадцять четвертого року підприємці були звільнені від сплати місцевих податків і зборів. Ця норма діє і сьогодні. І таке рішення, зауважив пан Терехов, має економічний і соціальний ефект.
Це, знаєте, не стільки про пільги, скільки е, взагалі про збереження економіки і робочих місць. Е, бізнес сьогодні отримав, ми спілкувалися з бізнесом, і бізнес отримав можливість залиши, залишати обігові кошти, е, направляти їх у діяльність, платити заробітні плати, продовжувати роботу, хоча б мінімально інвестувати е, у відновлення. Тобто тут соціальний ефект не менш важливий.
Ігор Терехов говорить, звільнення бізнесу від місцевих податків – це крок до стабільності у місті. А про ефективність такого рішення свідчить масштабування цієї ініціативи.
Цим шляхом пішло Запоріжжя, незабаром, я знаю, планує зробити це Миколаїв.
У Харкові діють і інші механізми підтримки місцевих підприємців. Наприклад, компенсація відсоткових ставок за кредитами малого і середнього бізнесу до п'ятдесяти відсотків в національній валюті на суму до трьох мільйонів гривень та терміном до п'яти років.
І це один з таких небагатьох, на жаль, інвестиційних інструментів, які підприємці реально користуються, на жаль, бо потрібно, щоб було набагато більше таких інструментів.
Також для підтримки та розвитку підприємницької діяльності сьогодні в Харкові працює бізнес-хаб на базі одного з ЦНАПів. Підприємці можуть там отримати консультації з різних питань – і щодо реєстрації, і щодо ведення справ, і щодо доступу до грантових програм, а також щодо участі у державних, міжнародних, інвестиційних та інших фінансових програмах.
Окремий напрямок, як я вже, який вже затверджений і стартує у дві тисячі двадцять шостому році, це ваучерна підтримка участі місцевих товаровиробників у виставково-ярмаркових заходах в Україні та за кордоном. Насправді йдеться про практичний такий інструмент просування харківської продукції на новий ринок збуту. І це дуже важливо. Крім того, хочу сказати, що зараз у розробці перебуває механізм підтримки ветеранського підприємництва. Я б сказав, що це окрема соціальна ініціатива, в яку частину економічної адаптації після війни входять наші ветерани.
У прифронтовому місті підтримка бізнесу має бути максимально дієвою, підкреслює Ігор Терехов, і такі механізми мають запроваджуватися на державному рівні.
Ми не можемо сьогодні дозволити собі, знаєте, декларативні програми. Нам потрібно, щоб це було насправді реально. Реально. Тільки тоді бізнес буде залишатися. Ще хочу сказати, знаєте, як гасло таке, яке ми наголошуємо завжди, що підтримка прифронтового бізнесу – це насправді не благодійність. Це цілком прагматична стратегія. Тому що кожне збережене підприємство – це податки, це робочі місця, це економічна присутність держави, там, де насправді ворог намагається знищити повністю нормальне життя. Це повинна бути державною стратегією.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Харків Новини.